Обов'язково потрібно скачати додаток «Київ цифровий», тому що сьогодні зранку прийшло мені повідомлення, що закривайте вікна, сидіть вдома і так далі. Думаєте, що там якусь, як завжди, фігню пишуть. Ну, не придала цьому значення, але ж дивлюся, вікна закриті, балкон закритий, тож не придала цьому значення, тому що зайнята своїм відео, зайнята своїми ділами. Ну, коротше, вділися ми вже, виходимо, так і на поріг, а там тільки двері перші закриваємо і вже воняє. Думаю, та це сусіди роблять ремонт, думаю, це нічого страшного, зараз виходимо далі. А там просто димка, як зараз, бачите? От, от, от. Я, коротше, опять же ж цей Київ цифровий, дивлюся, так правда, блін, ну що ж я не, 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 не прислухалася. Потім друге, дивіться, вам треба кудись поїхати. Ви просто задаєте в транспорт той транспорт, куди вам треба, або адресу пишете, і вам маршрут прокладається. Ось, наприклад, зараз я чекаю автобус сто дев'ятий і їду. Бажаю вам добра.